Єдиним італійським клубом, який на початку нульових грав зовсім не італійський футбол, був Мілан під керівництвом Карло Анчелотті. В тому колективі не було нічого від традиційної ідентичності серії А. Папа Карло продемонстрував всьому світу, що в Італії можна перемагати по-іншому, не закриваючись на своїй половині поля, як Капелло, або не запрограмовуючи свої дії до автоматизму, як Саккі. Його система у свій час максималізувала індивідуальну творчість та була націлена на розкриття кращих якостей у кожному окремому футболісті. Сьогодні згадуємо легендарну команду під керівництвом молодого Анчелотті, який вдихнув у формацію чотири три два один нове життя та наводив жах не тільки на Італію, а й на всю Європу загалом. Поки ми починаємо, не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоник, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. До Мілану Анчелотті приходив після не дуже втішного періоду в Ювентусі. Саме в Турині він почав відмовлятися від своєї улюбленої схеми чотири чотири два з дуже суворим позиціюванням, а все заради того, щоб надати Зінедіну Зідану вільну роль позаду нападників. Найбільшим досягненням Б'янконері під керівництвом Карло стала перемога в Кубку Інтертото в сезоні дев'яносто дев'ять дві тисячі, а також срібні медалі серії А у двох своїх повноцінних сезонах. Навряд чи такі результати задовільняли керівництво Ювентусу. Тому в червні дві тисячі першого року, прямо в перерві останнього поєдинку сезону проти Аталанти, було оголошено про звільнення Дона Карло. На момент призначення Анчелотті в листопаді дві тисячі першого у керівництва вже були плани щодо звільнення турецького спеціаліста Фатіха Теріма, який на той момент провів у команді всього десять турів італійського чемпіонату, вигравши чотири матчі, програвши два та ще чотири рази зігравши в нічию. Керівництво вважало такі результати невтішними, тому турка було звільнено, а на його місце запрошено Анчелотті. Італієць в своєму ж першому неповному сезоні довів, що він є топовим спеціалістом. З Міланом він посів четверте місце в серії А, тим самим повернувши команду до Ліги Чемпіонів, дійшов до півфіналу Кубку УЄФА, яке на той момент було історичним досягненням для Россонері, а також дійшов до півфіналу Кубку Італії. Тоді ще він грав у більш захисний футбол, але отримавши порцію критики від президента Мілану Сільвіо Берлусконі, почав змінювати формацію та загалом підхід до гри. В сезоні дві тисячі два дві тисячі три клуб робить декілька ключових трансферів, а саме Анчелотті. Декілька важливих змін в складі команди. З оренди повернувся бразильський воротар Діда, якому на той момент досі згадували його невдалу гру проти Лідса в Лізі чемпіонів. І саме його Анчелотті робить стартовим кіпером. Перспективного атакувального хавбека Андреа Пірло Карло перетворив з гравця атакувальної формації в глибинного плеймейкера, який мав починати атаки перед лінією захисту своєї команди. Щодо трансферів, то влітку до команди приєдналися Зейдорф, Рівалдо та Неста, а роком раніше клуб придбав Руї Кошту та Філіппо Інзагі. Тепер на позицію десятки у Анчелотті було аж три гравці топ-рівня. Проблема була лише в тому, що такої позиції в його схемі ще не було. Першим кроком для вирішення цієї проблеми стало введення у схему ромбу. Щось схоже Анчелотті практикував в Ювентусі з Зіданом. Але і цього було недостатньо, тому у вересні дві тисячі другого він заново відкрив формацію чотири три два один. Більше всього я пишаюсь винаходом різдвяної ялинки. Готуючись до Депортіво, я зрозумів, що опорники Мауро Сілва і Серхіо – ключові гравці у схемі Ірурети. Обидва грали статично, але починали всі атаки. Щоб закрити Депортіво, потрібно було позбавити їх свободи. Так я прийшов до ялинки. Один нападник та два інсайди за ним зробили нас сильніше в захисті та нестандартніше в атаці. Суперник не знав, що робити з новою схемою. До того ж, у мене було багато шикарних півзахисників, і в цій моделі вистачало місця для всіх. Так я виграв Лігу чемпіонів в дві тисячі третьому, згадував Анчелотті. Новий стиль гри майже одразу приніс результат. Бронзові медалі серії А, перемога у Кубку Італії над Ромою та головний трофей – перемога в Лізі чемпіонів. Та не аби над ким, а над Ювентусом. Це була дуже солодка помста для Анчелотті за те, яким саме чином туринці звільнили його. А на додачу принизили, запросивши на тренерський місток Марчелло Ліппі, якого у свій час Анчелотті і змінював. З сезону дві тисячі три дві тисячі чотири Мілан зробив ще декілька важливих підписань. Вільним агентом приєднався правий захисник Кафу та атакувальний півзахисник Кака, придбаний у Сан-Паулу за вісім з половиною мільйонів євро. Саме тоді сформувалася легендарна та майже нездоланна захисна четвірка Анчелотті – Кафу, Костакурта, Неста, Мальдіні. А Кака став важливим гравцем у побудові атаки. Бразилець перетворив суміш дріблінгу та легкої атлетики в справжнє мистецтво, тим самим сформувавши новий почерк команди. Замість вивірених пасів Кошти з'явилися стрімкі забіги на швидкості та різкі проникаючі передачі. Сам Анчелотті так описував бразильця, цитую: «Кака – феномен. Зідан робив неймовірні речі на тренуваннях, але йому рідко вдавалося повторити їх під час матчів. Кака однаково прекрасний на тренуваннях та в матчах». До речі, про те, чому в Кака не вийшло у Реалі, у нас є окреме відео. Радимо вам його переглянути, а також Невеличке повідомлення. Тепер у нас з'явився ще один проект, але вже не про футбол, а на гуманітарні теми. І якщо вам цікаво, як, наприклад, Республіка Корея, яка в середині минулого століття була вкрай бідною країною, стала технологічним гігантом, або що насправді приховує найтаємніше місце Америки Зона п'ятдесят один, підписуйтеся, вам сподобається, посилання на нього є в описі каналу, чи просто можете вбити через пошук, як це було. Дякую. Так ось, чергова зміна плана на гру допомогла Росонері прийти до першого за п'ять років Скудетто. Також був виграний суперкубок УЄФА в матчі проти Порту, але в інших турнірах на команду чекали невдачі. В сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять було зроблено ще два ключові трансфери: центрального захисника Якоба Стама та форварда Ернана Креспо. Особливо важливим був прихід аргентинця, тому що з ним Анчелотті почав переформатовувати команду на схему чотири три один два, в якій ще один форвард зміщувався на фланг, витягуючи на себе захисника, а другий зміщувався на позицію свого напарника, відкриваючи простір для вривання Кака, а рідше Зейдорфа. В тому сезоні Мілану вдалося здобути лише один трофей – Суперкубок Італії, але запам'яталася кампанія дві тисячі чотири дві тисячі п'ять зовсім не ним. Фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі п'ятого року, про який не знають, мабуть, тільки новонароджені та люди, які жили в печерах з дві тисячі четвертого року. Та, тим не менш, коротко нагадаємо. Стамбул, двадцять п'яте травня дві тисячі п'ятий рік. На момент перерви в матчі росонері виграють з дуже комфортним рахунком три нуль. І, здавалося, вже нічого не відділяє їх від вухастого кубку. Але ситуація докорінно змінилася на п'ятдесят четвертій хвилині. Всього за якихось шість хвилин Джерард, Шміцер та Алонсо зрівняли рахунок. І вже на шістдесятій хвилині команди йшли на додатковий час. Екстра тайми пройшли без голів, і матч перейшов до серії пенальтів, в якій сильніше виявився Ліверпуль. Рахунок два три. Причому в складі Мілану свої удари не реалізували такі майстри, як Шевченко, Пірло та Сержіньо. Ліверпуль отримав свій п'ятий трофей Ліги Чемпіонів, а Мілан – смачний ляпас по власній гордості. Сезон дві тисячі п'ять дві тисячі шість минув для команди зовсім невдало. Виліт в чвертьфіналі Кубку Італії та півфінал Ліги Чемпіонів. В серії А росонері закінчили чемпіонат на третій позиції, але саме тоді почався гучний корупційний скандал, за підсумками якого з Мілана зняли аж тридцять очок. Та, не дивлячись на таку кількість, завдяки великому відриву, це опустило їх лише на одну позицію в турнірній таблиці. В сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім на Анчелотті чекала чергова перебудова складу. Через відхід Шевченка італійському коучу довелося повернутися до своєї класичної ялинки чотири три два один з Інзагі на вістрі. В якості підтримки для нього були Зейдорф та Кака. Роль креативного плеймейкера виконував Андреа Пірло.
А позаду нього стіною стояли Гаттузо та Амброзіні. Команда почала сезон без восьми залікових балів, які були зняті все за той же скандал з договірними матчами. Тому Анчелотті одразу вирішив робити головний акцент на Лізі чемпіонів. В афінському фіналі двадцять третього травня дві тисячі сьомого року Мілан знову зустрівся з Ліверпулем, і це був їхній шанс помститися за той прикрий програш два роки тому. Росонері своїм шансом, звичайно, скористалися і виграли з рахунком два один, додавши до своєї колекції другий кубок Ліги чемпіонів за чотири роки. В сезоні наступному Анчелотті привів клуб до чергової перемоги в Суперкубку УЄФА та до історичного тріумфу на клубному чемпіонаті світу, який став для Мілану першим. А ось на внутрішній арені та в Лізі чемпіонів на клуб чекав провал. Виліт на стадії однієї восьмої в Кубку Італії та в ЛЧ, а в серії А катастрофічне п'яте місце, яке позбавило Мілан права на участь в наступному розіграші ЛЧ. Останній сезон Анчелотті запам'ятався більше трансферною кампанією, ніж результатами команди. В тому сезоні до Росонері приєдналися Роналдіньо та Бекхем, а також після свого трирічного вояжу до Челсі повернувся Андрій Шевченко. Клуб знову провалився в Кубку Італії та навіть вилетів з Кубку УЄФА на стадії однієї шістнадцятої фіналу. А в серії А були завойовані лише бронзові медалі, що хоча б дало право Мілану на повернення до Ліги чемпіонів. Одна з головних фішок Анчелотті полягала в наявності декількох скритих плеймейкерів. У італійця був майстер пасу в кожній третині поля. В позиційних атаках за ведення гри відповідали Неста, Пірло та Зейдорф. Нідерландець підіймався вище та займав позицію над нападником. На початку володіння це були Пірло, Зейдорф та Кошта. А якщо португалець не грав, то відповідальних було двоє. Пірло розміщувався поміж захисників, а Зейдорф в центрі поля. Саме вони виводили команду із захисту та розпочинали атаку. Не менш важливим був і пресинг. Тригером в цій системі було переведення м'яча на фланг. Саме тоді всі гравці розпочинали активні пресингувальні дії. Якщо суперник грає в три захисники, плеймейкер атакує центрального, а нападники двох інших. Якщо у суперника чотири захисники, нападники атакують центральних і провокують пас на фланг. На фулбека накидається Гаттузо та Зейдорф, а Кака закриває півзахисника, який ближче всіх до захисника з м'ячем, пояснював систему пресингу Анчелотті. Анчелотті побудував максимально вільну систему, в якій були важливими позиційна структура та чіткі ролі. Гравці займають певні позиції в залежності від зони та руху партнерів по команді.
В решті аспектів тотальна свобода. Футболісти самостійно вирішують, в які зони їм бігти, куди віддавати пас та коли взривати темп. Але є тут і мінуси, особливо на дистанції. Росонері не мали чіткої запрограмованої системи, яка дозволяє набирати залікові бали без проблем. В них була відсутня стабільність. Все зав'язано на особистому класі, а це означає, що гравці мали перебувати у творчій напрузі весь сезон, від матча до матчу, безперервно. Саме тому за всю каденцію в Мілані Анчелотті вдалося виграти лише один титул чемпіону серії А. Загалом Дон Карло провів в Мілані вісім років, за які встиг виграти одне скудетто, один національний кубок та суперкубок, двічі по Лізі чемпіонів та суперкубку УЄФА та одного разу клубний чемпіонат світу. Для створення успішного футбольного проекту завжди передбачається періодичне, але кардинальне оновлення команди. Президент Мілану Сільвіо Берлусконі дуже сильно закохався в той Мілан і пропустив момент для оновлення складу, тому футболісти основи грали за Росонері до сорока років. А новачки, які приходили під кінець каденції Анчелотті, були здебільшого зірками, які вже згасли, наприклад, Роналдіньо чи Бекхем. Система Карло, яка була зав'язана на особистому класі футболістів, банально перестала працювати, тому що колись величні гравці просто втрачали свою боєздатність. А як ви вважаєте, чи можна назвати той Мілан Карло дійсно легендарним? Чи все ж йому багато чого не вистачало? Пишіть про це, підписуйтеся на наші канали і бувайте!